Я довго думала над тим, чи колись би я згодилась іти на такий благодійний вечір в якості от запрошеної людини. Я думала, що ні. Але мені Таня позвонила, татуся Бо, і сказала, це благодійність. Ну, а тобто, якщо це благодійність, то це не обсуждається. Я, звичайно, не така глибоко юморна, як татуся. Я не така феєрично розумна, як Свирид Опанасович, не така стервозна, як Мурзік Васильович, але я вважаю, що зараз, в цей час, коли ми от живемо, нам всім потрібно бути щасливими. Дуже потрібно. Ми маємо зараз можливість бути щасливими. Чому? Дякую. Тому що все, все пізнається в порівнянні. І от зараз, мабуть, ми починаємо розуміти, наскільки ми не цінували того, що в нас було. Ще я вважаю, що всі люди апріорі гарні, ну, крім Путіна. Що в кожної людини є в душі оте щось глибоке, прекрасне. Я бачу це. Ну, тобто кожен день я це бачу. І дуже хочеться, щоб було трошечки веселіше. Тому що ви самі знаєте, що без гумору зараз, ну, то есть тільки плакать або сміяться. От тому я і погодилася сюди прийти і щось вам почитати, і з вами трошечки поспілкуватися. І взагалі мені дуже було цікаво вас всіх побачити. Я відразу, як тільки почала писати в Фейсбуці, відразу почала шукати можливості якось розвіртуалюватись. Спочатку ми там познайомились з дівчатками, ось з Людою ми познайомилися. Ну, це, звісно, спасибо брату. Хто читав про брата? У мене фотографії такі є з собою. От, потім воно якось так пішло, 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 і ми вирішили зустрітися. Я бачу, що пишуть, ну от коли перечитую, я, до речі, все читаю, все-все-все. Коли я бачу, що пишуть, я бачу, що дуже багато людей пишуть красиво, дуже красиво. Що інколи пост якоїсь, ну, абсолютно невідомої навіть мені людини, ну, якби його просто ніхто не читає. Потрібно якось це доносити до людей. А як доносити? Потрібно зустрічатися, потрібно говорити про це, потрібно більше знайомитись, потрібно бути, мабуть, більш відкритими. Що ви всі такі класні, прекласні, я вам серйозно говорю. От я зараз так дивлюся, я так узнаю когось. Ну, некоторі, звісно, ховаються за своїми аватарками такі. Я свою поміняла, ви знаєте, да, чого? Після того пісюна, якого мені прислали, Таня сказала, лучше поміняй. Ну, щоб не провоцирувати. От. Значить, про що ми з вами сьогодні будемо говорити? Про що я з вами, ну, можу поговорити? Перше, про мужчин, звісно. Ну, бач, дівчат багато. Друге, про нас, про жінок. Як ми можемо бути щасливими? Тому що ми можемо бути щасливими. Ну, тобто не треба для цього не треба нічого, треба отут трошечки поміняти. Третє, ну, про богему можемо поговорити. Про це я можу говорити багато. Я спеціаліст.
Люда казала, що якщо я не буду нічого говорити, вона розкаже, як я гуляю. От. Як ви захочете, з того ми й почнемо. Ні, спочатку хочу познайомитись, тому що от когось я знаю, когось я вгадала. Багато кого я ще, ну, з деким познайомилась. Багато кого я ще не можу вгадати. От, наче такі знайомі признайомі обличчя, а хто? А ну скажіть мені, хто є хто. Ні, я зараз сама піду, подождіть, я ж сидіти довго не можу.